Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Класно, говорите українською.
Наш ранок у Ґенуї почався з любові, дружини отця Віталія, що прихистив нас у храмі цієї ночі. Вона прийшла познайомитися і запросила на обід.
У 12:40 я буду тут. Просто сюди прийдете і ви поїсте.
Ага. Ага.
Ну, бо вам дуже мало часу лишається. Дивіться, 11.
Ну, ми якраз годинку-дві пограємо тут на гітарі десь і вернемося на обід, а нам, ну, щось трохи пройдемося, може.
Так. А, ну тут, та, ну то давайте.
Знайомство з Ґенуєю ми почали з центральної міської площі. Зі всіх боків суцільні пам'ятки архітектури зі своєю історією та неповторним виглядом. Але ми зупинилися на фонтані.
Класно тут. Прохолодна водичка, можна заодно трохи охолонути, якщо дуже спекотно.
Тепер можна і пограти.
Ми тут струну порвали. Ну як ми? Я. Не налаштував, так.
Першу.
Якраз у нас першої нема, тому зараз будемо шукати магазин, де її можна купити.
А я поки пограю без першої.
Отже, Костя побіг шукати струни і зник майже на годину. За цей час я встиг закохатися. Повз мене проходила чарівна дівчина, такі гарні сірі очі, світле кучеряве волосся і песик. Він сів біля мене і не хотів уходити. Ми з нею обмінялися посмішками, але заговорити я так і не наважився. Вона пішла, а Костя нарешті повернувся. Сказав, що оббігав 5 музичних магазинів, а струни купив у книжковому.
Це такий песик був у той дівчини, тільки маленький. Ґенуя. Тут все доступно, але природа трохи надто горбата.
Hello.
Це наш отець Віталій, який нас прихистив в цій церкві.
Ні, це не Віталій. Це не Віталій.
А, ні, це цей. Це той, який дозволив.
Прийшов час повертатися до храму на обід.
10, 11, 12, 13. 20 євро 40 центів ми назбирали в місті, де, ну, без першої струни грали і... Але, в принципі, то взагалі не мало.
За скільки?
Не знаю, десь за годину, мабуть, більше трохи.
Так, ще сир, хліб, а потім ми будемо їсти по-італійськи. Добре? Я не знаю, чи вам сподобається, але їжте такі, що є.
Даремно пані Любов переживала, бо це був дуже смачний обід.
Суп. Це пельмені? А, це пельмені, да. Клас, це суп з пельменів. Це тема.
Тіло ми наситили, настав час їжі для душі.
Хочемо з Костю потрапити на службу українську, в цю церкву, в якій ми ночували. От, і зараз знайдемо, куди саме нам треба йти. І будемо підніматись. Правда, тут немає заходу зручного, хоча Ґенуя досить зручна і комфортна для людини на візку. Ну, це відносно насправді, тому що тут супер багато гір і так далі. Це там?
Так, треба буде ще спускатись в нижню церкву.
Спускатися. Ага.
Церква святого Стефана – один з найдавніших храмів Ґенуї. Її побудували на фундаменті невеличкої церкви V століття, яка була присвячена Архангелу Михаїлу. Нині від неї всередині залишився лише склеп.
І знову все.
Давай сам. Yes. О.
Да. Бачили, заїхав? Так.
Наліво, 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 наліво.
Ага.
Сюда.
Тут так гарно і тихо.
А ще у цьому храмі хрестився Христофор Колумб.
Зараз ми порушимо цю тишу. Стуками колясочок. Може, коли буде пауза тоді? Та не буде паузи, це ж служба, ми вже з Богом. На задніх колесах.
А це кафедральний собор Сан-Лоренцо, один з найбільших храмів Ґенуї і одночасно найважливіших, адже саме тут знаходиться кафедра нинішнього архієпископа. Собор рясніє фресками, картинами, скульптурами та реліквіями, однією з яких є бомба, яка влучила в собор під час бомбардування у 1941 році, але не вибухнула.
Навіть до Бога є пандус.
А це ми всередині єзуїтської церкви святих Амвросія і Андрія. Її історія починається ще з 570 року, а унікальна вона своїм оформленням, до якого була причетна велика кількість найвідоміших майстрів. Найціннішими вважаються дві картини Рубенса.
Ой, так пахне морем. А.
Ми знаходимося у старому порту Ґенуї. Нині це великий розважальний комплекс з музеями, ресторанами, площами, майданчиками. Тут навіть є реконструкція у реальному масштабі древнього галеона піратів, побудованого для зйомок фільму Романа Поланські. Він навіть може плавати.
Ой, якась прикольна тема. А це не це, що розповідали щось про метеликів, чи що він говорив?
Це виявився невеличкий ботанічний сад, де під скляною сферою мешкають метелики, ігуани, ростуть тропічні рослини і ще багато чого.
Ага. Hello. Do we need some card to go here?
Yes, is it to pay ticket 3.50.
Ага, окей.
Рушаємо далі до оглядового майданчика, звідки відкривається вид на порт Ґенуї.
Ого, там попереду кораблі величезні. Ха-ха. Я ще не бачив цих наступних, які зараз вам покажу, коли казав, що там величезні кораблі. Вони громадні.
А це вже набережна.
<laughs>
Hello.
Hello.
This is nice.
Nice machine, yeah.
This one I can have my life just like before.
Cool. It's really cool. <laughs>
This is just based on the Segway, but with us, we are
Ага.
Ah.
just projecting this with us electronic.
Oh yeah, Segway.
Ага.
And so just with the joystick I can move where I like it.
So Ага. Is it yours?
Wow.
Yes.
Wow, it's really great.
Nice to meet you. I am Bo.
Nice to meet you too. What's your name?
Bo.
Bo?
Bo.
I'm Dima and Kostya.
Костя.
Костя.
Yeah.
Костя, є.
А, вы говорите по-русски, да?
Ми українською говоримо.
О,
Украинский.
Да. <laughs> Привіт,
Привет.
Да, привет по-русски.
да. <laughs>
Да.
Богдан каже, що гарно розуміє українську, бо зустрічався з дівчиною з-під Одеси, але погано говорить українською, бо це було 12 років тому.
Українською? Круто. Да, конечно. Окей.
Have a nice vacation.
Thank you.
Thank you.
Just
<laughs>
You too.
thank you.
Good luck.
No, I living here.
I live here.
А,
So I not for holiday.
<laughs>
Just going around to taking little bit sun and
True. Cool.
окей.
then I going home.
It's really great.
Okay.
Окей.
Thank you.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you too. Bye.
Bye-bye.
Як нам пощастило.
Круто.
Клас.
Ми блукаємо тісними генуезькими вуличками у пошуках місця, де можна було б пограти на гітарі.
Одна вуличка іншої вужча. Прикольно, тут для пішоходів є жовте світло, а потім вже червоне. Костя готує гітару до заробляння грошей. Зараз вона нам мільйон назаробляє, і ми завтра доїдемо на автобусі до Бергама, там орендуємо машину.
Купимо машину.
Це ще навіть краще, да, давай.
Я сюди закидаю 2,20.
2,20. Все супер. Чітко в нас.
Справа в тім, що з автостопом в Італії все дуже погано, а от оренда автівки – звична справа і навіть недорога. Але ж є ще податки, збори, бензин, застава, плата за понаднормовий кілометраж, бо в рахунок оренди входить лише 100 кілометрів на день. Це все виливається в космічну суму, якої в нас нема, а нам завтра вирушати до Венеції.
Thank you. Якщо каже, так гарно граєте, така музика, я кажу, це ваша, ого, дуже круто. Так приємно, капець. А це ми в Генуї. Тут капець прикольно, гарно.
Сьогодні ми вирішили залишитися тут ще на один день. Вчора за вечерею отець Віталій запропонував нам відвідати разом з ним невеличке містечко К'яварі. Мовляв, відпочинете, поплаваєте, погуляєте. Ми були тільки за. Ще один день відпочинку був дуже доречним для втомлених нас.
Це з такими краєвидами звичайна автобусна зупинка в Генуї.
Отже, К'яварі – невеличке містечко на березі Лігурійського моря в 60 кілометрах від Ґенуї. Пан отець їздить туди двічі на тиждень, щоб провести богослужіння для української місцевої громади. Каже, що на службу приходять не тільки українці, але й люди інших національностей пострадянського простору і різних конфесій.
Дивіться, це є оце містечко, і воно тягнеться
Ага. Ага.
вздовж побережжя. Тут можна гарно прогулюватися, можна.
Ми знову біля моря.
Ногу підіймай.
Ногу підіймай. Оце так мене зустрічає море. Ногу підіймай.
Розкидаєш тут собі.
Отець Віталій висадив нас на набережній, а сам пішов у своїх божих справах.
Люди в куртках ходять, а я буду купатися. Зараз дізнаватимуся, чи є десь тут спуск.
Excuse me.
Do you know where on wheelchair to...
Per scendere
Yes.
ancora 100 metri.
Ага.
Ага.
Discesa.
Окей, thanks. По камінчикам ти можеш їхати, напевно.
Ну, ми щось перевіримо. Трошки можу, але скільки, невідомо.
Блін, люди реально в куртках.
Да, люди реально в куртках.
Спуск з наплічником на колінах – ніщо в порівнянні з цим, але в будь-якому разі для мене галька на пляжі куди краща за пісок.
Дивіться, як Діма добирається до води. Повільно, але впевнено.
Взагалі швидко. Я лечу.
Там десь впаду і буду повзти. Все, далі я не їхатиму.
Ой, ой, ой. Чуть не впав вперед. А! Спастика!
Дивіться. Отак і вночі буває. Дригається. Давай, оп.
Опа! Все? Пів діла зроблено. Навіть не пів. Для того, щоб залізти, то вже вся справа. Можна...
Головою.
О, вона тепла! Вона дуже тепла, Костя, залазь.
Серйозно?
О, нормально.
Є. Помахай ручкою.
Крутяцько, теплі камінчики, я гріюся на них. Бо море таке, не таке тепле, як хотілося б, але купатись можна.
Як же круто! Просто капець. Я про цей момент ще мріяв десь, мабуть, з Кракова чи з Катовіце, де ми там застряли коли. Я думаю, буде час, коли ми будемо на морі і відпочиватимемо. І зараз ми сидимо на сонечку, гріємося. І той момент, коли ми перемерзли капець і не спали вночі десь під Катовіце, вже в далекому-далекому минулому. І в нас довкола краса.
Я обсох, перевдягнувся, зігрівся, і ми пішли гуляти набережною.
Нарешті ми з Костю трохи можемо розслабитися. Це, мабуть, перший такий спокійний день за останній час. Причому на морі з такими краєвидами.
Щасливі та відпочивші, ми повертаємося до Ґенуї. У Кості розболілося коліно, яке він травмував на камінцях, коли я плавав. Тепер він шкутильгає.
Костя сидів багато в інтернеті сьогодні і відсидів собі ногу. Поняли, не тільки алкоголем можна собі помучити. І тепер він так спускається по сходах. І це не прикол.
Ввечері ми знову пішли грати на гітарі, на те саме місце, де вчора я зустрів ту дівчину. Дуже хотілося побачити її знову.
Я згадував про ту дівчину, що я вчора грав. Я думаю, я співав, я складав пісні про зелені очі, про карі очі. От про сірі, коротше, блакитні я не складав ніколи. І я думаю, у тієї дівчини сіро-блакитні очі якісь такі. Є привід, є натхнення. І кучеряве волосся в неї. От зараз і заграю їх.
Дива не сталося, тож прощавай, прекрасна незнайомка. Завтра на нас чекає Венеція.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію «Доступно Євротуру». Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!